Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими традиційними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що це прямі і живі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати в прямому ефірі, відповісти, звісно, якщо будемо мати відповідь. Ну і нагадую вам і заохочую писати, звідки ви дивитеся і чи слухаєте наші ефіри. Нам завжди приємно такі коментарі читати і важливо знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Юлю. І почнемо, мабуть, сьогоднішній ефір з е- новин, які трапилися в Індії, але безпосередньо мають е, стосунок до України.
Угу.
Ентоні Блінкен вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії зустрівся віч-на-віч із Сергієм Лавровим. Була коротка зустріч, Юля, але про що вони говорили?
Угу. Остапе, зараз відомо лише кілька деталей. Зрозуміло, що такі зустрічі, вони відбуваються за закритими дверима. І ми знаємо, що за словами америк... за словами американського високопосадовця, ця зустріч не планувалася, вона тривала приблизно десять хвилин. А про що вони говорили, розповів сам державний секретар Ентоні Блінкен. Він сказав, що торкнулися трьох основних тем. По-перше, він поговорив із Лавровим про призупинення участі Росії в договорі між Росією та Сполученими Штатами про заходи щодо подальшого скорочення та обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Називається New Start Agreement. Ця угода. І держсекретар Блінкен, він сказав, що він закликав Росію повернутися до цієї угоди, адже це був дуже важливий документ для того, щоб знову ж таки контролювати ядерні наступальні озброєння і взагалі стримувати цей, цей процес. Також, як сказав Ентоні Блінкен, поговорили про Пола Вілана, це американська, американці, якого вже не один рік утримують у Росії за абсолютно вигаданими, як кажуть, у Сполученими Штатами звинуваченнями. І, звісно, поговорили про Україну. Як йшлося у викладі для журналістів від високопосадовця Державного департаменту, йшлося про те, що Ентоні Блінкен ще раз наголосив, що Сполучені Штати будуть з Україною стільки, скільки буде потрібно, що ця допомога, ця підтримка жодним чином не, не зміниться, що Сполучені Штати стоять з Україною. І поговорили про те, що знову ж таки Ентоні Блінкен ще раз наголосив на тому, на чому наголошують низка високопосадовців по всьому світу, що Росія розпочала цю війну і Росія має її завершити. Давайте, власне, послухаємо, що сказав Ентоні Блінкен на прес-конференції про його деталі його розмови із російським міністром Лавровим.
I told the foreign minister uh, what I and so many others said last week at the United Nations, and what so many foreign ministers said
Я сказав міністру закордонних справ те, що багато інших казали минулого тижня в ООН, і багато міністрів Великої Двадцятки сказали сьогодні: зупиніть цю агресивну війну, візьміть участь у змістовних дипломатичних зусиллях, результатом яких може стати справедливий і тривалий мир.
end this war of aggression. Engage in meaningful diplomacy produce a just and durable peace. President Zelensky has put forward a ten-point plan for a just and
Президент Зеленський запропонував мирний план на десять пунктів для встановлення справедливого і тривалого миру.
The States stand ready to support Ukraine through diplomacy to end the war on this basis. President Putin, however, has demonstrated zero interest in engaging, saying there's nothing we need to talk about unless and until Ukraine accepts, and I quote, the new territorial realities, while doubling down on his brutalization.
Сполучені Штати будуть готові підтримати Україну дипломатично, аби на цій базі завершити війну. Натомість президент Путін не виявив жодного інтересу брати у цьому участь, сказавши, що тут нема про що говорити, допоки Україна не прийме, я цитую, нові територіальні реалії, в той час як він лише подвоює свою жорстокість щодо України.
The alternative of what Russia does is build New Delhi and delivering results on the problems also affecting our people's lives.
Такі деталі розмови Блінкена і Лаврова. І також Ентоні Блінкен, американський держсекретар, сказав, що лише міністри Росії і Китаю не погодилися підписати спільне комюніке міністрів групи двадцяти, в якому знову ж таки засуджується російська агресія і ідуть заклики до Росії припинити цю війну. Тому, коли поставили йому запитання про те, чи існує якась однозначність і узгодженість між лідерами групи двадцяти, між міністрами закордонних справ, він сказав так, але дві країни знову ж таки виступають проти.
Думаю, Юлю, ми цю тему також продовжимо в нашій програмі «Час Тайм», розвинемо її о двадцять другій годині, тому підключайтеся також туди, нагадую вам.
Угу.
І думаю, можемо перейти зараз до інших тем. Ми також поговоримо сьогодні про інші важливі речі. Зокрема, от Андрій Гетьман, наш колега, зараз, зараз приєднується до ефіру. А, і думаю, з Андрієм зможемо поговорити про останній розвиток подій щодо а, російських повітряних куль над українським небом. Що ці кулі означають, чи мають вони якусь загрозу, військову, розвідувальну, а, чи варто через це перейматися? Андрій а, займався цією темою і детально її досліджував. Андрію, дякуємо, що знайшов час приєднатися до нашого ефіру.
Власне, йдеться про нову тактику російської армії, і до неї потрібно бути готовим. Про це говорили всі авіаексперти, з якими я спілкувався. Про що йде мова? Росія запускає кулі. Насправді це звичайні метеорологічні кулі, які синоптики використовують для того, щоб прогнозувати погоду. Але російська армія до них прив'язує такі металічні конструкції, кутові відбивачі. Мета цього об'єкту, щоб відбивати випромінення, яке йде від українських радарів, і, відповідно, щоб російська розвідка могла з'ясувати, де саме знаходяться українські комплекси протиповітряної оборони. Але насправді Росія використовує ці відбивачі не вперше.
Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков, росіяни намагалися використати ці дуже прості конструкції ще коли вони тимчасово окупували Херсон. Вони намагалися вберегти е, мости е, проти того, щоб в них влучали е, хаймарси, і росіяни думали, якщо вони розмістять ці відбивачі біля мостів, то ракети будуть неточними. Як показала практика, це було абсолютно неефективно. І от зараз е, російська армія намагається використати це в сфері авіації, і я говорив з авіаекспертом Валерієм Романенко, і він каже, що мета цих відбивачів просто з'ясувати, де знаходяться українські комплекси протиповітряної оборони, щоб наступного дня вже більш потужною зброєю росіяни будуть намагатися вразити критичну інфраструктуру України. І от що сказав Валерій Романенко.
Якщо після цього запустити кілька таких куль, ну там п'ять-шість куль, і підняти в повітря літак радіоелектронної розвідки, то можна засікати про роботу українських радіолокаційних станцій і їх місце знаходження. Оце основна мета, для чого запускаються такі зонди. Можна було запустити таким самим чином безпілотники, але це більш дешевий такий спосіб. Це звичайні метеорологічні кулі, так звані зонди, які запускаються для вивчення якихось явищ в атмосфері, коли потрібно дуже точний прогноз погоди. Що відбувається? Значить, запускається така куля, радар, він бачить, що з'явився якийсь об'єкт, виникла плямочка на радарі, да? От. І е, цю плямочку, е, ця плямочка чомусь не рухається. Тобто, якщо літак, то вона б пересувалася з якоюсь швидкістю. Да? Потрібно додатково вияснити, це гелікоптер, який завис і від якого може надходити, виходити небезпека, чи це щось, якесь таке атмосферне явище, чи якийсь інший об'єкт.
Андрій, наскільки взагалі ці повітряні кулі можуть ускладнити роботу українських систем протиповітряної оборони і чи готові до цього, до таких викликів українські військові?
Це питання я задав колишньому заступнику командувача протиповітряних сил України, і він каже, що українські оператори, вони дуже досвідчені, оскільки мали рік бойових дій, і вони досить легко можуть відрізнити фейкові цілі від справжніх. Дуже просто, тому що шахід, дрон шахід, він летить з досить великою швидкістю, а куля її несе силою вітру, і швидкість як мінімум вдвічі менше. І досвідчений оператор просто за рахунок цих швидкостей може побачити. Так само дрон, він може маневрувати, підніматися, опускатися, куля летить стабільно. І, звичайно, якщо летить ракета, в якої швидкість в п'ять-шість разів більше, будь-який оператор може зробити висновок, що це фейкова ціль, і, відповідно, не звертати на неї увагу.
Така ціль достатньо легко е, определяється відповідними операторами, ну, відповідними розрахунками. Чому? Однозначно шахід має інші характеристики, тому що он, ну, по-перше, обычно летит на более низкой висоті, во-вторых, по-друге, он міняє напрямок руху. Вот, обычно він застосовується, ну, ну, тобто он не по вітру летить, тому е, і швидкість у нього все-таки там сто тридцять кілометрів на годину, все ж таки е, швидкість вітру обычно там сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину, і шахід міняє висоту, а здесь практично вот как он попадає в поток повітря і, і рухається на одній висоті.
І так само Артур Артеменко розповідає, що, власне, в його досвіді він служив і в радянській армії, і потім в українській армії, і українська армія мала такі кулі, але відмовилася від, від їх використання, тому що це неефективно. І, відповідно, їх треба зберігати у дуже правильних умовах. І, з іншого боку, це вже настільки застаріла технологія, що є набагато сучасніші методи, щоб збирати розвідувальну інформацію. І ось що він розповів.
З питань ефективність, вартість, ну от на рубеже оцих років це, їх застосовувати практично перестали, зняли з озброєння. Ну і к тому, що вот та інформація, ну, как бы та інформація, яку з, з нього можуть зняти, ну, вона мінімально корисна, тому що, ну, сьогодні є інші засоби, які дозволяють гораздо більше і з більшою якістю зняти інформацію на більш, більш великих відстанях і з меншими затратами.
Андрію, питання також щодо тебе. Наступне, ми пам'ятаємо історію. Тут у Сполучених Штатах розвивалася дуже активно, також із цими китайськими розвідувальними кулями. Приблизно місяць тому дуже багато тут було інформації про це. І так сталося, що в часі начебто і Китай, і Росія запустили одночасно так ці свої кулі. Чи, чи є якийсь зв'язок між цими двома подіями?
Я задавав це питання експертам, оскільки журналісти, звичайно, намагалися пов'язати ці два випадки, але от в Інституті вивчення війни вважають, що вони абсолютно не пов'язані. Мова йде навіть про дві різні вагові категорії. Росія запустила кулю діаметром до двох метрів. Китай мав, китайська куля, вона мала діаметром десь тридцять-сорок метрів. І, звичайно, різні цілі абсолютно були у цих куль. Росіяни чітко використовують ці кулі з військовою метою. Китай стверджує, що ця куля залетіла на територію Сполучених Штатів випадково. Але в будь-якому разі, як вважають експерти, росіяни, як завжди, спробували використати ці е, кулі з своєю інформаційною метою. Річ у тому, що у росіян е, закінчуються їхні запаси дронів, і, відповідно, їм, у них вже немає навіть тої достатньої кількості іранських дронів, не вистачає крилатих ракет, і вони використовують дешевий замінник, ті відбивачі, які мають вартість там до десяти-п'ятнадцяти доларів. Але в інформаційній сфері вони намагаються показати, що, мовляв, це супер нова технологія від Росії, і це використовують винятково з інформаційною метою.
The targeting of the Ukrainian infrastructure campaign was not so successful to them.
Російська кампанія з враження цивільної інфраструктури не була такою успішною. На початку ракетної кампанії запускали одночасно дуже багато – двадцять, тридцять, а під час останньої атаки було лише чотири.
There's a couple of indicators for this. The first one is that we're observing a lot of commotion within the Russian nationalist uh, information space.
Раніше була принаймні одна атака на тиждень, а зараз може минути кілька тижнів без атак дронів.
So what we call the milbloggers, or in Russian voyenkori, who are complaining that this campaign was not successful and that Ukrainians were able to uh, rebuild their infrastructure, protect it, and also are now getting uh, better equipment, uh, you know, to, to refresh their energy systems.
Ці кулі, які є достатньо древніми, є симптомом, що у росіян є проблеми з арсеналом дронів. Всі ці фактори говорять про те, що Росія не знає, як ефективно використовувати свої ресурси для просування на полі бою.
І найголовніше, що українські збройні сили мають достатньо інформації, вони розуміють, що це за тактика російської армії, і е, явно вже готові на неї реагувати.
Uh, Ukrainian officials
Українська влада оголосила про російські кулі п'ятнадцятого лютого, приблизно в той самий час, як медіа обговорювали китайські кулі над США. Можливо, Кремль намагався підживлювати інформаційний наратив в той же день, коли відбувалася ситуація між Китаєм та США.
Дякую, Андрію, дуже тобі за твій аналіз. Дякую за твою роботу. Нагадаю, що з нами на зв'язку був наш колега Андрій Гетьман.
Друзі, перед тим, як ми перейдемо до нашого наступного сегменту, до нашого наступного елементу програми, хочемо зачитати, глянути, можливо, якісь запитання. А, бачу, дивляться нас на Кропивниччині, Юлю, в Києві, Кременчук передає вітання, Трускавець, Філадельфія, Львів, а, Дніпро. І є запитання, бачу, від, від десь щойно бачив, так, від Софії, бачив, вже знайшов, Софія Боднар.
Від Софії.
Питає нас на Ютубі, просить відповісти, що блогер Юрій Швець постійно наголошував, що зброя, яка надається з Америки, розкрадається. Софію, Софію, відповімо вам. Ну, знаєте, блогери, вони можуть багато різних речей говорити, і, і якщо ми говоримо про ту зброю, яку надають Сполучені Штати, то буквально цими днями було слухання у Конгресі Сполучених Штатів, власне, через це питання, питання перевірок того, куди надходить і як використовується зброя Сполучених Штатів. І насправді ті інспекції, які мають США в Україні, вони жодного разу не виявили, що зброя, яку надають Сполучені Штати, надходить кудись не туди чи в якісь не ті руки.
Чітко інспектори визначили, що всі одиниці зброї, які надають Сполучені Штати, вони використовуються за призначенням, доходять до кінцевих адресатів, використовуються на полі бою. Тому ми не знаємо, що говорить Юрій Швець і, і звідки в нього якісь такі інформації є, але порадимо вам слухати «Голос Америки» українською. У нас інформація завжди перевірена, і ми е, слідкуємо і за повідомленнями посадовців, за повідомленнями конгресменів, тому, е, тому можемо вас запевнити, що принаймні офіційно Сполучені Штати жодним чином не підтверджували, і ті інспектори, які приїжджали перевіряти зброю, жодних порушень не виявили.
Друзі, думаю, можемо перейти ще до однієї важливої і цікавої теми сьогодні. Сьогодні Україна увійшла до списку двадцяти найвпливовіших країн світу за рейтингом Global Soft Power Index дві тисячі двадцять третього року. У загальному рейтингу м'якої сили Україна посила, посіла тридцять сьоме місце із ста двадцяти однієї країни. А дві тисячі двадцять першого року Україна займала шістдесят першу позицію. Зараз, бачу, вже приєднався до ефіру наш гість сьогодні Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту. З ним можемо поговорити і про цю тему. Дякую вам, що приєднуєтесь до ефіру.
Вітаю.
Якщо ми говоримо про цей індекс, Аліме, що це взагалі за індекс, наскільки він важливий і відомий у світі?
Угу. Власне, це один з індексів, які визначають вплив країни серед інших країн і вплив країни як в регіоні, так і в світі. А він проводиться шляхом опитування експертів в різних країнах. Там тисячі-тисячі е, людей беруть участь щороку в цьому індексі. І, власне, він один з ключових е, на сьогодні, який говорить про soft power, тобто який говорить про м'яку силу, про вплив і м'якої сили, і а, про імідж країни на міжнародній арені.
Аліме, які були взагалі критерії оцінювання, так, за чим оцінювали от ті позиції, які Україна продемонструвала, і, і власне, завдяки чому Україні вдалося піднятися так високо цього року порівняно з минулорічним?
Угу, угу. Так. Критерії, очевидно, які прописують е, е, команда Global Soft Power Index, е, вони достатньо різні. Це починаючи від е, ситуації з медіа, закінчуючи до того, е, яким, який імідж країни е, за кордоном, як сприймається країна за кордоном. І якщо говорити, чому такий стрибок стався, я думаю, тут все логічно і тут можна пояснювати а, кількома, а, а, кількома сегментами. Перше, це, очевидно, повномасштабна війна, вона а, підняла тему України в світі. А більше того, повномасштабна війна і український масовий спротив дозволив а, в різних країнах зрозуміти, хто такі українці і чому ми сьогодні саме такі, та чому ми боремось сьогодні за свою ідентичність, за свою свободу. А ще один важливий шифт, який відбувся, а, українці від віктимності, тобто від образу жертви, перейшли а, до образу а, людей bravery, тобто людей, а, борців, а, які а, до останнього будуть виборювати собі перемогу. І це є надихаючий приклад для інших країн. Тому е, я думаю, що цьому індексові і е, ролі України, місцю України ми маємо в першу чергу завдячувати і е, українській армії, українським волонтерам, українським дипломатам і в тому числі всім тим, хто просуває Україну за кордоном на різних майданчиках. Це і діаспора, і а, митці, і наші, власне, а, дипломатичні сили, які працюють сьогодні в різних країнах.
Аліма, про що свідчать такі результати загалом? В що їх можна конвертувати? Як взагалі можливо утримати це місце у двадцятці для України на наступні роки?
Угу. Я дуже сподіваюся, що цей рейтинг тільки для, для нас буде тільки поліпшуватись. Це означає, якщо дивитись в глобальній перспективі, це означає і а, привабливість інвестиційна для а, інвесторів, і це, власне, посилення економіки, це означає і туристичний потенціал, і це означає, очевидно, а вплив, коли ми говоримо на міжнародних майданчиках голосом України. Та сьогодні ми бачимо, що Україна потрапляє в різні рейтинги, українці потрапляють в різні рейтинги. І це, знаєте, я називаю цей період, коли Україна повертає собі свої імена. Ми довший час знаходились в тіні Росії. Росія апропріювала наші а, події, наших а, митців, а, наші, наші політичні, а, нашу історію. Але сьогодні Україна а, фактично виборює цей шанс нарешті голосно говорити про себе.
Аліма, ще одне запитання наприкінець. Якщо ми порівнюємо з іншими країнами, ну, то, вочевидь, мабуть, найцікавішим буде порівняння України з Росією, як змінилося сприйняття Росії у світі. Чи маєш якусь інформацію про те, як зараз люди, які взяли участь в опитуванні в різних країнах світу, як вони сприймають Росію?
Угу. Угу.
Відверто скажу, не відслідковував, та, бо я розумію, що ми довший час е, завжди оглядались на Росію. Сьогодні важливо думати і бачити, як ми самі розвиваємось. Е, але я можу тут гіпотетично абсолютно сказати, що індекси Росії, особливо в м'якій силі, вони падають катастрофічно. Український інститут буквально кілька місяців тому опублікував дослідження російської м'якої сили, інституції м'якої сили в світі, і ми бачимо, як їхня пропаганда вже набагато менш дієва, ніж вона була ще рік тому.
Аліме, дуже дякуємо тобі за те, що знайшов час приєднатися до нашої розмови. Було дуже цікаво тебе слухати. З нами, нагадаю, для глядачів на зв'язку був Алім Алієв, заступник генерального директора Українського інституту. Говорили ми про м'яку силу і про те, як Україна зміцнила свої позиції цьогоріч на світовій арені.
І від м'якої сили повернемося до сили потужної, до сили військової. Ми говоримо багато про те, як насправді після російського повномасштабного вторгнення низка країн на східному фланзі НАТО почали укріплювати свої позиції. Наша Карла Баб, це наша кореспондентка в Пентагоні, вона змогла відвідати Естонію, де відбуваються навчання, де військові США та союзників по НАТО відпрацьовують сценарії, передбачені або побачені на війні в Україні. Застосовують техніку, яка вже є або готується прибути в Україну. Давайте подивимося її репортаж про те, як відбувалося тренування союзників на східному фланзі НАТО.
Це найближча до кордону з Росією група американських солдатів. На тренуваннях в Естонії, союзнику по НАТО, вони навчаються із бойовою стрільбою, як захоплювати у ворога територію.
The overall end state of this is the platoon seizing that key piece of terrain, which is that enemy trench line.
У результаті взвод захоплює ключову ділянку місцевості, тобто лінію окопів противника.
Вперед, перше відділення! Рухайтеся!
Американські солдати зі сто першої повітряно-десантної дивізії знищують умовних розвідників та оборону ворога.
Вперед, вперед!
Це тренувальний майданчик менш ніж за п'ятдесят кілометрів від Росії, яка рік тому вторглася до сусідньої України. І це реальні сценарії. Ви бачите, як це відбувається на полі бою в Україні?
Yeah, with any type of training exercise, we want to provide the most realistic uh, training environment for our soldiers to better prepare them and our leaders uh, for any type of uh, challenges there in the future.
Так, протягом тренувань різних видів ми хочемо створити якомога реалістичніше середовище навчання для наших солдатів, аби краще підготувати їх та наше керівництво до будь-яких викликів у майбутньому.
Застрибуйте в окоп! Вперед, вперед!
Отже, вони виконали завдання, але вони досі перебувають під ворожим вогнем. Командир Каліс Фурсова тренує взвод використовувати зброю на відкритому полі.
Ми очікували підкріплення противника, а також Б М П два – бойову машину піхоти.
Із завданням впоралися за допомогою А Т чотири – зброї, схожої до джавелінів, які знищують справжню бронетехніку в Україні.
Hey, target enemy.
Full cycler.
Ворог тут імітується, але виклики реальні, оскільки солдати, що за останні двадцять років звикли до військових дій у пустелі, переходять на новий рівень готовності.
Багато з цих солдатів ніколи в житті не бачили снігу, тому потрапити в таке середовище може бути складно.
За майже двісті кілометрів на північний захід із першою дивізією піхоти на варті стоять американські реактивні системи залпового вогню «Хаймарс», оточені соснами.
We can
Ми можемо вести вогонь у русі та залишатися на замаскованих позиціях у дуже добре прихованих та закритих місцях протягом тривалого часу. Після того, як ми відкрили вогонь, за лічені секунди ракета чи снаряд здатні влучити в ціль.
«Хаймарс» та їхні оператори прибули у грудні для підсилення військової присутності США в Балтії. На початку минулого року у трьох балтійських країнах було приблизно шістсот американських військових, зараз близько півтори тисячі.
So they've got a defense set up right here.
Полковник Річард Ікена, командир сил артилерії першої піхотної дивізії, розповідає, американські оператори «Хаймарс» раніше проходили навчання в Естонії, а тепер ситуація змінилася. Нині вони є частиною колективної оборони Естонії на тривалий час.
We are in the scenario.
Ми тут працюємо за сценарієм, який у режимі реального часу показує, що відбувається, аби реагувати і бути максимально готовими.
Команда «Хаймарс» забезпечила далекобійну вогневу міць для щорічних навчань «Зимовий табір», у яких взяли участь сотні військових. Так, Естонія готується до війни, але через те, що країна є членом НАТО, то не робить це самотужки. Союзники по НАТО повністю залучені до навчань. Естонці захищають окопи, які намагаються захопити французькі сили. Британські війська розчищають шлях, щоб пробитися через симульовану оборону для данських танків «Леопард-два», схожих на ті, що незабаром з'являться на українському полі бою. Союзники по НАТО сподіваються, що «Леопарди» разом із британськими челенджерами дадуть українцям більше сил та захисту, ніж радянські танки.
Бої в Україні будуть повільними, і вам потрібен такий важкий танк, як «Челенджер», що здатен тримати удар, не так, як Т сімдесят два, який можна знищити одним пострілом. «Челенджери» здатні прийняти кілька ударів і залишатися в бою.
Втім, навчитися ефективно використовувати ці танки українці не зможуть за одну ніч.
На танки дуже чекають. Ми це знаємо, і я дуже сподіваюся, що ми не спізнилися з цим. Навіть попри те, що Росія втратила понад дві тисячі танків, у неї все ще залишаються тисячі танків на складах, які можуть приїхати в Україну. У них все ще є ракети, а це означає, що Україна потребує нашої максимальної допомоги.
We can give.
Естонія витратила один відсоток свого В В П на підтримку України та майже три відсотки В В П на самооборону.
We have a clear understanding that every tank destroyed in Ukraine is one tank less behind our border.
У нас є чітке розуміння, що кожен танк, знищений в Україні, це мінус один танк за нашим кордоном.
Наскільки ви стурбовані тим, що Росія може атакувати і тут?
Well, we have to be ready.
Ми повинні бути готовими.
Estonia, Latvia, Lithuania, we are like the front door of NATO.
Естонія, Латвія, Литва – ми як вхідні двері до НАТО.
And when the front door is locked, then it's safe to be inside of the house.
І коли вхідні двері замкнені, безпечно бути і всередині будинку.
So, so simple is that.
Все просто.
З огляду на посилення оборони, союзники по НАТО сприймають це серйозно. Ірина Шинкаренко, Карла Баб, Голос Америки, Тапа, Естонія.
Це був сюжет, репортаж нашої колеги Карли Баби з Естонії, де вона дивилася за тренуванням військ союзників по НАТО. Ми починали цей ефір із важливої теми. Сьогодні вперше від початку російської повномасштабної війни Блінкен і Лавров, це держсекретар США та міністр закордонних справ Росії, зустрілися, провели коротку зустріч на полях зустрічі лідерів міністрів закордонних справ групи двадцяти. Про що вони говорили? За словами самого Блінкена, обговорили призупинення Росії участі у договорі New Start. Також вони обговорили питання звільнення американця Пола Вілана, але найголовніше для України, безумовно, обговорили тему України. За словами самого Ентоні Блінкена, він сказав міністру Лаврову про те, що цю війну треба зупинити. Росія має зупинити цю агресивну війну і взяти участь у змістовних дипломатичних зусиллях. Зокрема, він закликав насправді подивитися на план, мирний план президента Зеленського на десять пунктів. Сказав, що Сполучені Штати підтримують цей план і підтримують дипломатичні зусилля, щоб завершити війну, але лише на справедливих, на справедливих умовах.
Не бачу Ентоні Блінкен е, якихось бажань з боку Кремля завершити цю війну дійсно на тих умовах. Не бачить зараз у Штатах ознак, що Росія готова вивести війська, і закликають, продовжують тиснути на Кремль і допомагати Україні, аби Україна змогла військово досягнути успіху на полі бою, як кажуть тут у США. Друзі, дякуємо вам за вашу активність, за ваші коментарі, перегляди. Побачимося вже в брифінгу завтра о вісімнадцятій годині. Голос Америки українською працює для вас.
На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.